В ось такому невеличкому, на перший погляд, приміщенні знаходиться більше двох десятків картин. Усі вони різні й усі на будь-який смак. Втім, як тільки настає темрява, постаті на них оживають. Глоу-арт або інакше картини, що світяться. Так називає свій напрямок у мистецтві майстриня Тетяна Протчева. Майже 5 років тому із Японії до столиці вона привезла спеціальні нитки. Удень вони світло поглинають, а уночі віддають.
Я почала її використовувати спочатку у вишивці німба ікон, а потім цю нитку використовувала у вишивці портретів видатних діячів.
У доробку Тетяни десятки картин, вишиті ікони та тварини. Є й портрет Стіва Джобса, Майкла Джексона, Леонардо да Вінчі та навіть музичні полотна. Саме під вальс Йоганна Штрауса Тетяна Протчева надихається і створює вишиті картини. Розповідає, щоб почути мелодію, достатньо відсканувати QR-код, і телефон у автоматичному режимі завантажить звуки. На створення однієї такої картини витрачає у середньому близько 2 місяців.
Представлені роботи в техніці хрестик переважно. Ця нитка, вона не натуральна, вона штучна, і тому не дуже просто вишивати нею, але ефект того вартий.
Не стримують свого захоплення й поціновувачі глоу-арту. Хоча б одним оком поглянути на незвичайні картини до музею вишивки приходять містяни. Мріють побачити на цих стінах роботи з патріотичною символікою.
Дуже воно, як сказати російською мовою, завораживає. Більше б хотілося як патріотизму України, більше на підтримку української армії, щось таке, як щоб підтримували дух саме бійців.
Загалом роботи майстрині з глоу-арту Тетяни Протчевої побували в Австралії, Сполучених Штатах, Бразилії та Китаї і потрапили до Книги рекордів України. Тепер побачити їх можна у столичному музеї вишивки. Його майстриня обіцяє поповнити новими роботами, присвяченими бійцям АТО. Нона Лактіонова, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.